Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Сьогодні буде новий рецепт. Поки що це таке підготовка, скажімо так, до рецепту. Це не основне буде блюдо, а додатково до головного основного блюда, те, що буду зараз робити. Я навіть спеціально для вас подивився, як це правильно називається. Це штрейзель. Я зазвичай завжди називав це просто присипка. А, як то кажуть, по-науковому це штрейзель. Тому зараз вирішив все в одному відео зробити, тому зараз показую сам цей штрейзель, цю присипку, а потім вже буде основне, головне відео. Друзі, поки що з розкладами до вас не повертаюсь. Ще процес відновлення, на жаль, не так швидко йде, як би мені хотілося. Мабуть, якесь звернення, розмовне відео для вас в найближчий час знову запишу, бо є розказати, що. Тому ось так. А поки що будемо з вами потрошки щось цікавеньке готувати. Так, ну це я так все. Цукор не обов'язково було сіяти, в принципі, бо сіта дуже дрібне і, бачите, не зовсім проходить. Зовсім проходить, тому я зроблю просто ось так. В принципі, мука була нормальна, можна було не присіяти, але трошки, як то кажуть, повітря дати Дати повітря. Буквально все, як то кажуть, на око. Ложка сахарю, ложка цього борошна і там грам 10 масла. І отак все це ми маємо перетерти. Я роблю небагацько, якраз щоб мені вистачило на мій рецепт. Якщо робите так, ну, з запасом, то обов'язково треба буде все це зберігати в морозильнику. В пакетик і в морозилку. Воно чудово зберігається. Добренько, щоб не затягувати відео, зараз я це перемішаю, покажу, яке воно вийшло. І почнемо тоді вже основний головний рецепт. Ось так це все виглядає. Ну, я, в принципі, думаю, що всі, хто готує, просто називали це присипка, як і я. Але тепер будете знати нове модне слово. Так, друзі, ну і поїхали. Тепер сам рецепт. Сьогодні у нас будуть творожні кекси. Для цього беремо кисломолочний сир, десь 350-400 грам. Я беру пачку, тут 350 грам. Якщо буде 400, то взагалі суперово. Так, тепер нам потрібно сюди ж 2 яйця. Так, є. І 8 столових ложок сметани. Так, 8 ложок сметани є. І все це зараз будемо перебивати блендером. Опа, я так вмію, да?
Так, ну процес я вам показувати не буду, щоб вам не шуметь, не гудеть на відео. Так, друзі, далі у нас йде 50 грам вершкового масла. Бажано його розтопити. Так буде просто зручніше і швидше. Після цього додаємо цукор. Цукру у нас 160 грамів. Буквально дрібку сілі. Я трошки так, бо це морська, вона майже не солена. І вже в саму останню чергу ми додаємо борошно. Зараз все це перемішаємо. Це взагалі подвійна порція. В принципі, я в описі відео пропишу рецепт, скільки потрібно інгредієнтів, який я робив, а ви там, якщо хочете половинну порцію, то поділите. Так, і в саму останню чергу додаємо борошно. Ще по бажанню я собі приготував, буду додавати родзинки, але хто як любить, я з родзинками полюбляю, тому додаю. А ви дивіться по своєму смаку. Чому я трошки такий незграбний, це я вам розкажу вже в розмовному відео, в наступному. Запишу з вами, поболтаємо, потеревенимо. Не знаю, як це буде швидко. Буду дивитись по самопочуттю своєму. Так, не пам'ятаю, сказав я не сказав. Борошно у нас іде 200 грам.
Борошна 200 грам. І буквально 2 чайні ложки розпушувача. Ну і обережно все це вимішуємо. Так, і останній штрих родзинки. І знову все це добряче перемішую. Дуже багато. Я люблю багато, але я вважаю, що дуже багато сюди не треба. Оце такий самий максимум. По родзинках. Я ж кажу, хто хоче додає, хто не хоче не додає. Тому навіть прописувати не буду скільки, бо, якщо чесно, родзинки просто так от на око. Але трошки заливаю гарячою водою, щоб вони трошки набухли. Бо все одно, ну, дивлячись, які ви купляєте, як я брав просто в пачки, то вони трошки такі сухенькі, суховаті. Все. Беремо, така у мене форма, і розкладаємо.
Все, це перша партія. Як я сказав, виходить подвійну порцію я роблю, виходить 12 кексів. І в розігріту духовку на 175 градусів на півгодинки ставимо. Ну і чекайте, друзі, на результат. Ось такий, друзі, у нас результат. Звісно ж, я першу партію присипкою не посипав, забувся, як завжди. Ну, другу партію вже присипав і зовсім інший вигляд мають. Такі ніжніші кекси у мене вийшли. Просто просто бомба. Тому, друзі, рекомендую. І, до речі, все ж таки треба 400 грам. Я пропишу рецепт під відео. Бо, бачите, з присипкою вийшло всього 5 кексів, шостий не вистачило тіста. Тому все ж таки пропорції пропишу нижче під відео. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.